Сьогодні розпаковуємо акумуляторний шуруповерт для гіпсокартону Tekhmann T C W шістсот тридцять п'ять i двадцять B S. Ось наш основний інструмент – шуруповерт. Він виглядає потужно та компактно. Шуруповерт іде без акумулятора та зарядного пристрою, тож враховуйте це при покупці. Також в комплекті автоматична стрічкова насадка та інструкція. Цей інструмент є частиною універсальної акумуляторної системи i двадцять, що дозволяє використовувати акумулятори від інших інструментів Tekhmann цієї серії. Оснащена швидкозмінним патроном шість тридцять п'ять міліметрів, що підходить для роботи з бітами і спеціально розроблена для закручування шурупів у гіпсокартон. Має регулювання глибини закручування, що дозволяє контролювати точність робіт. А завдяки швидкості обертання до чотирьох тисяч чотирьохсот обертів на хвилину робота виконується швидко і без зайвих зусиль. Є регулятор швидкості та підсвітка робочої зони. Отже, основні переваги Tekhmann T C W шістсот тридцять п'ять i двадцять B S – це висока швидкість обертів, зручне регулювання глибини, легка вага та сумісність з акумуляторами i двадцять. Це чудовий вибір для тих, хто цінує ефективність та якість у роботі з гіпсокартоном. На цьому все. Дякуємо за увагу. Не забувайте підписатись на канал Tekman Shop, щоб не пропустити нові огляди.